Що робитимуть поляки, коли один із найхворіших людей на світі пережене танки свої через польський кордон? Поляки поставлять українців на коліна і заставлять їх попросити вибачення за Волинь. А як ви вважаєте, як це питання можна задати інакше? Тепер ще одне скажіть. Скільки ви бачите пальців? Чесну відповідь надайте. Якщо ви відповіли 4, то тепер я хочу вам сказати. Якщо ви дивитеся на проблему, то ви і її бачите. А якщо ви дивитеся на рішення, то ви побачите 8 пальців. Тепер ще раз зробіть паузу на відео і гляньте, скільки ви бачите пальців. Якщо ж ви бачите 8, ви високоінтелектуальна людина. І хочу вам сказати, друзі, на питання, чи буде в Польщі війна, сьогодні я вам дам відповідь. Скільки ж Польща витримає, якщо ж все-таки російські танки перетнуть межу? З вами Сергій Пех. Як вам і обіцяв, відео будуть все цікавішими. Ваше завдання поставити вподобайку, підписатися на канал. І хочу ще нагадати, що найбезкоштовніші перекази в світі з найвищим промокодом, який тільки існує, ПЕХ. Ви можете переказати свої кошти, друзі, з Європи в Україну з допомогою компанії TransferGo. Я ними користуюся вже 5 років і не можу поскаржитися на будь-які дії. Так ось, посилання ви знайдете в описі на їхній сервіс і просто впишіть промокод ПЕХ і ваші кошти полетіли в Україну. Також запрошуйте друзів, кількість переказів обмежена, їх є тільки 3. Так от, друзі, давайте знову ж таки військовий потенціал Польщі. Зараз польська армія, вона є одною із найбільших в Європі. Більше 200 тисяч військових. Але насамперед в них стоїть потенціал для того, щоб збільшити цю армію до 300 тисяч. Також Польща закупляє танки Абрамс і К2, гаубиці Краб і К9, системи Патріот і Хаймерс, літаки F-35, дрони Байрактар. Оборонний бюджет Польщі перевищує 4% валового внутрішнього продукту. Але знаєте, що найголовніше? Мати всю цю зброю, танки – це одне, але боєприпаси мати і постачання безперервне – це зовсім інше. Польща перебуває також під статтею 5 НАТО. Тобто, якщо хтось нападає на Польщу, це означає, що хтось нападає на весь альянс. І тоді Польща має більше можливостей виграти війну. Ніхто поки що не насмілювався нападати на НАТО, але завжди хтось знайдеться перший, хто це все зламає. Я думаю так. Але скільки часу Польща зможе витримати, маючи той потенціал, який вона має сьогодні? Кілька тижнів, кілька місяців? Я думаю, що кілька місяців. Але чи поляки повинні сьогодні думати про проблеми, а не про вирішення проблем, якщо ми говоримо про українців? Чому я це запитав? Поясню. Нещодавно, 2 дні тому, 19 дронів приземлилися на території Польщі. Ви побачили, дорогі друзі, реакцію польських політиків та, знову ж таки, служб внутрішньої безпеки, як вони відреагували на це все. Тобто для них це щось як нове. Тобто прокуратура, сільський голова, селищний голова, Військові об'їхали весь цей дрон і почали його досліджувати, чи він не загрожує, знову ж таки, людському життю. А що в Україні? 400 дронів прилетіло. Слава Богу, що всі лишилися живими. І знаєте, ця велика різниця, вона тільки нам говорить про те, що поляки свідомо не підготовлені. І та нарація, або ж, скоріш за все, це популізм, який сьогодні лунає із боку деяких пропартій, я не буду говорити, кому вони служать, тому що ви і так прекрасно здогадуєтеся. Вони говорять тільки про одне, що коли прийде недобросовісний сусід, уже не буде кому поскаржитися, вони будуть шукати допомоги. Хто має найбільше сьогодні досвід в захисті від ворога? Ви знаєте. Тому полякам потрібно приготуватися до того, щоб жарити шашлики, напевно. Всі так українці говорять. Що я можу сказати? Моя дитина потрапила в екран, але я думаю, що ви зрозумієте, що я ще не виздоровив від коронавірусу. 37,7 – це останнє замірювання, яке я робив декілька десятків хвилин тому. Я вам хочу сказати одне, що поганої погоди не робить, знову ж таки, тільки одне – мир. Тому якщо ми будемо жити в мирі і злагоді, життя буде цікавішим. На цьому я і завершу сьогоднішнє наше відео. Якщо ви хочете легалізуватися в Малопольському воєводстві, команда Starmak Documents, контакти ви знайдете в описі під цим відео. Фестиваль борщу, знову ж таки, в Gdańsk, в описі ви знайдете деталі, і в Познані вже через тиждень. Не знаю, чи я прийду в Gdańsk, стан мого здоров'я не дозволяє і стан моєї совісті не дозволяє вас заражувати. Тому, друзі, я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей.